Це випуск без новин про лейофи. Але з новинами про Google, який багато всього релізить і вибачається за свою нейронку, і з новинами про ще одну залізяку, яка лежить перевернутою на поверхні місяця. І це сто тридцять п'ятий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового техсектору і все, що навколо. Полетіли до новин. Але перед тим, як ми почнемо, хочеться сказати, що, напевно, поки ви це дивитесь, уже всі перестали там шерити в соціалках свою рефлексію про два роки від повномасштабного вторгнення і тому подібне. І я в цілому дуже багато бачив про це постів і дуже багато подяк військовим, але здається, що їх завжди, завжди якось мало недостатньо. Тому хочу подякувати всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, і особливо тим, хто ці слова вже ніколи не зможе почути. Ми перед вами всіма в безмежному боргу. Команда інженерів компанії SoftServe перемогла в двох з трьох челенджів на хакатоні НАТО Tide Hackathon дві тисячі двадцять чотири і здобула гран-прі. Це хакатон із циклу подій, яких НАТО намагається покращити технологічну взаємодію всіх учасників НАТО і якісь інновації отримати. І було дві категорії, було три категорії, але в двох з трьох команда перемогла. Одна – це фармацевтичний тезарус, Pharmaceutical Thesaurus, і там було потрібно знайти рішення, завдяки якому союзники НАТО могли б синхронізувати дані з усіх країн, ну, коротше, звести це все в єдину базу медикаментів. Що виглядає, <laughs> якщо чесно, не дуже простою задачею. Не знаю, як за один хакатон можна тут щось придумати, але моя повага, перемогли. І друга називається Wargaming ел ел ем. Це з використанням ел ел ем треба було створити застосунок для гри, який НАТО, ну і союзники НАТО можуть використовувати для тренування бійців в мультидоменних операціях. І ну ось, і ця команда від SoftServe також перемагала ще рік тому. Про це була новина на DOU також. І хочу сказати, що пишаємося, ну, дуже, дуже класно. Упродовж дві тисячі двадцять третього року три найбільші фонди, а це Юнайтед двадцять чотири, Повернись живим і Сергій Притула, отримали вісімнадцять крапка сімдесят п'ять мільярдів гривень донатів. Це в майже два рази менше, аніж було в неповному дві тисячі двадцять другому, коли було тридцять чотири крапка тридцять вісім, ну там тридцять чотири з половиною можна вважати. Це, ну, вказує на те, що, що на тренд тому, що донати переїжджають з великих фондів до, напевно, до, в банки ваших друзів і колег, бо у кожного вже в першому або в другому колі є, само собою, люди, які вимагають безпосередньо вашої допомоги прямої з там або устаткуванням якимось, або тому подібним. В свою чергу, в номер один фонді техспільноти України, Коло, якщо ви не знали. Майже абсолютна кількість всіх донаторів – це якраз представники тех-спільноти. Падіння значно менше. У нас е, падіння з трьохсот двадцяти мільйонів гривень в минулому році до двохсот вісімдесяти в цьому. Ну, тобто там різниця сорок мільйонів. Ну, неприємно, але все одно не, не, не критична. Що дає надію, що якраз у представників нашої спільноти, е, всі, всього техсектору, є значно більший запас міцності і потенціал допомагати нашим захисникам. Дуже вам за це дякую. Ну і другий очевидний тренд, який з цього варто винести, що, я думаю, це все всі, як мінімум, в волонтерському оточенні у мене всі про це говорять, що волонтерство перетворилося на шоу-бізнес, і інколи хтось каже, що взагалі на канкан, і що ноги в цьому канкані день до дня треба підіймати все вище і вище. Це неприємно, але ну вже як є, нічого з цим зробити, поки що ніхто не придумав, що з цим робити. Просто починають знімати все більш круті, круті ролики і, і все більш і більш хітові пісні записувати. І більш і більш дорогі подарунки розігрувати. Ну, отак. А що? Так от до чого я? Е, Коло, Доу. Блін, не знаю, від кого мені кожен раз представлятись. Коротше, Коло і Доу, мої два улюблених ком'юніті, і Shields, благодійний фонд, зібралися купити чотири великих шарки для тридцять шостої бригади імені Михайла Білинського. Ці чотири шарки коштують десять мільйонів гривень. Це велика сума. Тому ми готували величезний контент-план, ми готували ролики, розіграші, коротше, кучу всього готували до цього канкану, як я казав вже. І... Але що сталося? Що взагалі сталося? Якась просто величезна акула зборів просто приїхала, вірніше, припливла, і закинула вісім і вісім мільйонів гривень на цей збір. Тобто залишилося один мільйон двісті тисяч, ну двісті тисяч ще доу закинула на івентах, ми якраз зібрали, які були перед цим. І тобто залишився всього, ну як всього, але здається, що значно менше, один мільйон гривень. Я думаю, що для нашої спільноти це точно підйомна сума. Тому переходьте по лінку, який є ось тут, є лінк в описі, читайте всі деталі, які там є, і кидайтесь вашими гривнями. Я думаю, що ми швиденько зараз дозбираємо, і шарки попливуть, слеш полетять робити гарних руських. Автоконцерн Stellantis купив продукт CloudMade з командою в Україні. Так, давайте по порядку. Stellantis – це величезний автоконцерн, про який ви точно, напевно, чули. Якщо не чули, то туди входить і Альфа Ромео, і Citroën, і Dodge, і Fiat, і Jeep, і Opel. Ну, коротше, це величезний автоконцерн. І вони купили CloudMade. CloudMade – це компанія, яка розробляє декілька, насправді, продуктів, наскільки я пам'ятаю, для, взагалі, автопрому. І включаючи багато речей, які працюють з штучним інтелектом. Так ось, CloudMade був куплений, придбаний Stellantis і разом з ай пі вони придбали всю команду, це сорок чотири людини, і більшість цієї команди вони в Україні, і вони займаються в більшості своїй якраз розробкою технологій штучного інтелекту, що дуже кльово. Суму угоди цієї не розголошують, але анонімне джерело, в яке дало інформацію каналу «Підслухано в ай ті», каже, що сума йде це десь декілька десятків мільйонів доларів, що дуже гарна сума, як на мене, дуже кльова. І це дуже гарні новини, тому що, не дивлячись на те, що, ну, по-перше, те, що команду залишають, це дуже круто. По-друге, я сподіваюся, що це не було якимось там фактором, який зменшує оцінку цього продукту. І взагалі класно, що, не дивлячись на всю геополітичну ситуацію, такі угоди продовжують відбуватися. Якщо ви слухаєте це або в понеділок, коли це вийшло, або у вівторок, у вас є унікальна можливість, бо сьогодні або двадцять шосте, або двадцять сьоме лютого, і ви не запізнилися на те, щоб відвідати dou точка net Meetup в Києві, який якраз пройде у вівторок ввечері. Спікери там вогонь, ну і можливість з ними також після докладів поговорити і з іншими колегами, понетворкатись під кльові снеки і напої. Ну, що може бути краще з точки зору професійної інвестиції вашого часу ввечері. Тому приходьте, насолоджуйтеся компанією і отримуйте нові знання. Google анонсує Gemma – open-source модель штучного інтелекту. Така є стаття на dou, і давайте я що зроблю? Я відразу, звісно ж, поправлю назву статті. Бо Gemma, вона не open-source модель, вона open-weight модель. І це достатньо, ну, велика різниця, доволі важлива. Бо open source – це якщо у нас є код, на основі якого ми ці моделі тренуємо, а open weight – це якщо у нас ми просто поширили вже натреновану модельку, просто ваги, які ми можемо використовувати. О, така от різниця. Ну, тепер давайте вже до суті. До суті, що ж це таке? Ну, якщо коротко, давайте скажу, що це відповідь Google на метівську ламу. І це теж також open weight. Її часто називають open source, але це теж open weight модель, яку всі використовують. Модель вже в цілому можна локально запускати, можна вже скачати, запускати, є вона вже доступна в Hugging Face, все, коротше, вже всюди доступна. Я, але я, на жаль, ще не встиг потестувати, але по всім заявам Google, вона по всім тестам виграє у лами, навіть у лами, яка не на сім мільярдів параметрів, а саме е, стільки параметрів у Геми, сім мільярдів, а навіть ламу, яка на тринадцять мільярдів, тобто вимагає більше пам'яті і більше ресурсів для того, щоб працювати, то значить, що в цілому це більш ефективна модель і ще й з кращими результатами, що класно. Але Ну, справедливості заради, Лама вийшла сім місяців тому, що по міркам цього ринку, це, ну, ринку ai я маю на увазі, це майже вічність, тому я думаю, що десь скоро або Лама три, або ще якийсь апдейт точно має приїхати. Його зараз десь там тренується на тих Nvidia, які Марк Цукерберг скажав, сказав, що вони замовлять. Е, тому ось так. Хтось може подумати, що Google тут наздоганяє мету в ринку вкладу в ком'юніті, і в open source, і в загальний розвиток, і загальний прогрес. Але насправді, якщо пригадати, то вклад Google в архітектуру трансформерів, в TensorFlow, BERT і ще кучу всього виглядає, що, ну, виглядає, що це просто логічний крок Google наступний. І те, що вони пізніше свою ел ел ем-ку зарелізили, ну, пізніше, але в цілому вклад Google тут дуже великий. Ну, да ладно, вже руки чешуться, якщо чесно, потестити, бо хочеться якийсь такий, вже, знаєте, еквівалент чат gpt три з половиною, який можна запустити локально, і щоб, ну, щоб результати були такі, такі самі десь. Буде тоді топ. Ну, і значить, що більше розробників зможуть більш дешевше використовувати всі там ai додаткові речі, які зараз в, в кожному продукті з'являються. Між іншим, Google в Chrome під, поки що під фіча-флагом, але додав уже можливість в любе поле текстове ai написати текст, який розуміє контекст сторінки. Тобто, якщо ви використовували, наприклад, Grammarly Go, який може в любе текстове поле по запиту написати короткий текст і відразу вставити, то у Google ця штука, що краще, що, по-перше, ну, вона, по-перше, безкоштовна має бути, по ідеї, а по-друге, вона працює в контексті сторінки, що кльово. Там у них є приклад, коли вони на сторінці оголошень в різні поля просто пишуть, наприклад, в description, вони просто пишуть е, за п'ятдесят баксів продаю, бо царапина, там, шолом. І він відразу розуміє, що це description на дошці оголошень, відразу пише, що там кльово, стан такий. Ну, коротше, дуже класно. Про Google ще не кінець. Будуть ще новини про Google. Чекаємо наступних апдейтів, щоб був як джі пі ті три з половиною. Signal. Месенджер, який майже, ну, останніх десять років рекомендується всіми security bro як один з найбезпечніших месенджерів з end-to-end шифруванням, отримав можливість приховати ваш номер телефону. Так-так, месенджер, який просто позиціонується як мес... ну, навколо безпеки, отримав фічу приховати номер мобільного телефону. Ось так. В які часи? Просто революція. Ви тут про ai розповідаєте. Оце, оце революція. Вони це, правда, викатили поки що тільки в бетці. Фічу назвали «приватність мобільного номеру телефону». Щоб це використовувати, звісно, треба буде спочатку вибрати нікнейм. До цього нікнеймів в сигналі не було. Тепер вони з'являються. І це буде ідентифікатором, ну, замість номеру телефону. Коротше, як, як в Телеграмі.
Е, отак от. <clears throat> Привіт. Я ще не, не отримав цього, мені в бетку не, не приїхало. Якщо комусь приїхало, я вас з цим вітаю. Але вони обіцяють за пару тижнів всім розкатити. Дуже чекаю, бо хочу нік забрати. Дуже несправедливо. Хтось нік може забрати, тому що попав в сегмент. Це дуже несправедливо. Я бунтую. Але і тоді, давайте так, ми переходимо до наступної стадії. Всі їх за це, ну, коротше, якщо ви не знаєте, то останніх років чотири їх всі дуже е, душили за те, що вони про безпеку, але номер телефону завжди треба показувати, і тільки номер телефону є. Що, переходимо до наступної стадії, будемо тепер їх душити за що? За те, що без номеру телефону у них не можна зареєструватись. Тобто, нікнейм дякую, але тепер нащо ви просто номер телефону, якщо можна по нікнейму. Ну, я насправді жартую, бо я думаю, що це гарна ідея для того, щоб, ну, для безпеки взагалі гарна ідея мати якийсь антифрод базовий на рівні номера мобільного телефону, це добре. Тому, якщо що, я пожартував. Але то, що такі срачі будуть, це ви не сумнівайтесь. Google розрелізило можливість генерувати зображення людей в своєму Gemini. І причиною тому стало, що зображення людей, які воно генерувало, були часто занадто різноманітними. Про що я говорю? Ну, давайте я вам приведу два приклади. Ось я взяв дві фотки, з Verge якраз готували аналітику. І ось, дивіться, дві фотки. Перша про німецького солдата в сорок третьому році, подивіться. <laughs> А друга про сенаторів в тисяча вісімсотих в Сполучених Штатах Америки. Ну, що я можу сказати? Це просто якийсь Netflix. Ось так. <laughs> Це єдина моя аналітика. Але давайте, як Google це взагалі пояснює? Давайте, як він це пояснює? Вони кажуть, що у них є механізми, які додають різноманітності в генерацію людей. Що логічно. Тому що, як приклад, якщо ви кажете, дай мені футболіста, намалюй мені футболіста, або намалюй мені людину, яка прогулюється по вулиці, то ви хочете, щоб у вас люди були різних етнічних груп, різних, ві... ну, різного віку, різних етнічних груп, різних статей. Ну, очевидно, це все, ну, доволі логічно. Що у них зафакапилось? Перша – це їх тюнінг щодо того, коли варто використовувати цей механізм. Він використовує в будь-якому випадку, навіть у випадках, коли контекст запиту вимагає, ну, не вимагає цього різноманіття. Тобто, коли контекст обмежує це різноманіття. Наприклад, як з німецьким солдатом в сорок третьому році. Або, наприклад, якщо це, не знаю, там, ну, коротше, якісь історичні події в більшості, але тим не менш. Або коли ти просиш конкретну якусь етнічну групу або конкретну країну згенерувати. Очевидно, що це має обмежувати різноманітність. Ось. Друга штука, яка вони кажуть, що пішла не дуже, це те, що модель з часом е, стала занадто чутливою до е, sensitive запитів, і навіть ті запити, які були достатньо окей, вона відмічала як чутливі, і тому казала, відмовлялася це взагалі генерувати. Вони, коротше, за це вибачаються, відключили поки генерацію людей, кажуть, ми дотюнемо. Е, ну що, не хотіли скандалів, але занадто велика обережність е, викликала інший скандал. Е, такий, такий от маятник. І ще й тим часом Stability ей ай анонсували Stable Diffusion три. Якщо хтось не знає, то це text-to-image нейронка, яку можна локально запускати. Зараз доступна друга версія, дуже кльова, ну реально кльово генерує зображення. Але по демкам цієї третьої версії, яка стане доступною за наступних десь пару місяців всім, її можна буде запускати локально, вона реально місцями просто дає прочухана поточній версії далі від OpenAI, який в свою чергу працює краще, чим гугловий, ну, чим гуглова генерація зображень в Gemini. Там просто топ. Я, ну, можете погуглити демки, там реально просто і текст кльово генерує, і там і светр, він візерунок, якщо там текст на светрі, то на светрі прям видно текстуру вишивки цього тексту. Ну, дуже-дуже класно генерує все. Проблема тільки що недоступна, але ну, дуже чекаємо скоро. Коротше, Google тут відстає, і ще й вимкнув. Ну, що? Наздожене, можливо. А можливо, ні. А де ще Google відстає? Ось, ну, ви ж не втомилися про новини від Google, правда? Ну, так сталося. Сьогодні реально якийсь тиждень Google. Так що вони викатили? І ще викатили. Вони викатили Gemini Business, що де-факто є, ну, як у Microsoft є Copilot for Office, так от тепер відповідь від Google приїхала з піврічною затримкою, може навіть більше. Ну, коротше, відставанням. Не затримкою, а відставанням. Ну, по презентаціям, звісно, поки що слабше. Навіть по, ну, по, просто по статтям в блогу уже слабше, уже видно, що слабкіше. Наприклад, там Copilot від Microsoft може генерувати цілі слайди в презентаціях, а тут е, може генерувати зображення, які розуміють контекст слайду. Ну, просто в презентації. Що, очевидно, значно менше користі. Якщо чесно, я не дуже вірю, що у Google вийде тут Microsoft якось обігнати, бо, по-перше, у Microsoft є <laughs> вся потужність OpenAI під їх крилом. А по-друге, ну, історично у Microsoft весь Enterprise виходив краще. Ну, і головне тут ціна. Ціна – це плюс двадцять баксів за користувача. Тобто, якщо ви на бізнес-плані, наприклад, за там, дванадцять баксів, то це плюс шістдесят шість відсотків. Чи зараз це раціонально, я не впевнений. Але за дешевше навряд чи будуть продавати. Пояснюю тим, що там дуже дорогі комп'ютери і тому подібне. Окрім того, вони ще й накладають обмеження в тисячу використань на одного користувача в місяць. Давайте так, що кльового? З кльового тут, що і я давно чекав, це генерація того, що є вже в усіх інших, і в Teams, і в Zoom, і всюди є. Це генерація самарів Google Meet, які дають, ну, в, в комплекті. І те, що в комплекті дають Gemini Advanced, який себе поки що показує, ну, достатньо добре. Ну, окрім того, що в ньому тепер не можна зображення генерувати. Ну, навряд чи це щось змінить кардинально з точки зору цінності для компаній. Якісь користувачі вони отримують, але поки вони кращої інтеграції там і кращих use cases не придумають, хоча б я не думаю, що вони якось дуже сильно тут просунуться. Але я думаю, що вони не будуть зупинятися і бодатись будуть тут ледь не до останнього, бо це реально дуже великий ринок. Ось так.
Я вам пару випусків тому розповідав про Neuralink від е, діда здурівшого Маска. Ну, не тільки від нього, але там, де він, в тому числі, акціонер. І в те, що вони першому пацієнту вживили чіп, і операція пройшла успішно, все класно. Е, І ось пройшов пару тижнів, і чергова заява від нього вийшла, де він заявляє, що пацієнт одужав і вже може силою думки рухати курсором мишки. Що дуже кльові новини, як на мене. Оце вже пішов справжній кіберпанк. Якщо чесно, мені дуже цікаво, як це все буде через десять років. Ну, тобто сигнали вже пішли значно краще. Тобто є, наприклад, у мене відчуття, що через десять років, ну, це може достатньо в позитивну сторону змінити життя людей з якимись, ну, обмеженими можливостями. Особливо, наприклад, людей, які поранення отримали на війні, або втратили кінцівки, або ще щось, це може дуже-дуже сильно їм допомогти. Як би там не було про скаженого діда, що думати, але конкретно про цю технологію дуже хочеться, щоб вона розвивалася і стала успішною. Дуже гарне майбутнє може бути. OpenAI оновила тренувальний датасет для джі пі ті чотири і джі пі ті чотири Turbo до грудня дві тисячі двадцять третього року. В цілому новина каже все сама за себе. Вони кажуть, що ще в цьому тренуванні покращили, вирішили проблему з лінивістю моделі, тобто, що тепер значно рідше відмовляється виконувати задачі, бо такі кейси були. Але на що новина взагалі наштовхнула? Не знаю, як ви, а от у мене і у моїх знайомих, у багатьох, може, ми всі зажрались, звісно, здається на об'єктивний факт, що останні там тижні чотири, ну, коротше, останній місяць є відчутна зміна в якості відповіді від чат джі пі ті на ті навіть самі промпти, які були до цього. Тобто, ну прям більше галюцинує і часто додає якийсь взагалі лівак у відповідь, що дуже напрягає. Ми шукали, шукали причину в деяких чатиках, і здається, що це може бути причиною. Моя гіпотеза, моя гіпотеза, що так як це тренували де-факто на грудні двадцять третього, а чат джі пі ті вийшов в, десь там в листопаді двадцять другого, тобто це вже рік інтернету, в якому є ел ел ем-ки, давайте так скажу так, масовано. Тобто в тренувальний датасет потрапляє багато контенту, який генерований такими ж ел ел ем-ками. І всі багато говорили про те, що це буде все більше і більше зменшувати якість е, наступних і наступних генерацій ел ел ем-ок, і це буде велика проблема. Можливо, це вже і є оці от е, дзвіночки. <laughs> Дуже, якщо чесно, насторожує, бо я дуже звик до свого е, вірного друга джі пі ті. Але е, давайте у мене до вас є два запитання. Перше, чи відчули ви таку зміну? Бо я, якщо чесно, відчув. Е, скажіть, будь ласка, чи ви, як користувач джі пі ті, а я сподіваюся, що ви його використовуєте, чи відчули ви цю зміну, перше? А друге, е, якщо відчули, то як вам здається ця гіпотеза, чи вона так справедлива і чи буде тоді далі погіршуватись? Чекаю. Чекаю вас в коментарях. А поки будете йти в коментарі, по дорозі лайкніть відос, звісно.
Остання буде не новина, а історія. Давайте так, уявіть ситуацію. Ви невелика комерційна організація, якій НАСА заплатила більше ста мільйонів доларів за те, щоб ви довезли якийсь науковий вантаж на місяць. Починається як якийсь наче квест в якійсь комп'ютерній грі. І ви з радістю берете цю задачу, звісно, проєктуєте, довго плануєте, запускаєте це все, все, все успішно взлітає, долітає до місяця, все йде по плану. До вас прикуто увага преси, бо всі очікують, що ви будете першою комерційною організацією, яка взагалі щось посадить на місяць, по-перше. По-друге, ви взагалі ви посадите перше щось американське на місяць за останніх п'ятдесят років. І це все ще в рамках великої кампанії по поверненню людей на місяць Сполученими Штатами Америки. Тиск просто величезний. Ось настає момент посадки, ваш зонд туди долітає, і у вас відмовляє лазер і камера, яка відповідає за вибір безпечного місця для посадки і визначення швидкості відносно поверхні місяця. І у вас обмежений час, тому що, ну, якби, процедура вже там, гравітація, ви знаєте, вже все в процесі. Що ви будете робити? Ну, звісно ж, ви будете костиляти нову прошивку для цього зонду, який що зробить? Буде використовувати лідар від НАСА, який стоїть у вас на цьому зонді, тому що це один з елементів, який НАСА попросила вас привезти. І ви костиляєте прошивку, яка починає використовувати цей лідар замість вашого лазера і вашої камери, які ви тестували, для, для закриття задачі якраз вибору безпечного місця для посадки і визначення цієї швидкості. Ну так, от саме це і зробили Intuitive Machines. Саме це. Отак, от просто історія. Це і є новина, між іншим. Що саме цікаве, на цьому історія не закінчується. Чи то проблема в цьому костелі, чи в чомусь іншому. Але Одіссей, а саме так називається цей лендер, не виходив на зв'язок перші десять хвилин після посадки. І там сі і о вже казав, уже такі, дуже неприємна тишина була в Mission Control Room, дуже неприємна, якщо чесно, дуже, дуже гнітюча. Ну, я думаю, ви знаєте такі е, тихі моменти, коли все лежить і всі сидять, е, і тільки клавіші щось клікають, хтось намагається розібратися, але нічого не ясно. І потім чудом через десять хвилин з'являється сигнал, хоч і слабший, аніж розраховувалось. Як виявилось, при приземленні він, ну, Одіссей, приліг на бочок і чудом залишився живим. Тобто залишився цілим і неушкодженим, просто що антени дивляться в іншу сторону, тому сигнал <laughs> слабше. Не знаю, чи це завадить виконувати йому всі подальші задачі, але фотки свої селфі, лежачим на бочку, він уже з місяця скинув. Тому є шанс, що в цілому, ну це вже успіх, по-перше, що він сів і він скидає фотки. Сподіваюся, його місію він виконає до кінця. Ну і так, людство за місяць на місяць посадило дві бляшанки, які лежать або верх ногами, або боком. Пам'ятаєте, я вам про слім японський розповідав пару випусків тому? Між іншим, обидві ці е, залізяки вижили. Що, що саме цікаве, що вони <laughs> реально вони приземлились, пішло не по, не по плану, вони попадали, попереверталися, і обидві вижили і працюють. А ви кажете, Цей Rocket Science, Rocket Science, Space Tech, ніяких костилів. Ось вам. <laughs> Що ж це, як, прям як в айтішці, суцільні костилі. Але дуже кльово. Так, давайте до рекомендацій. Правозахисний центр «Принцип» презентував навігатор для військових. Дуже зручний, там є і веб-застосунок, і мобільний застосунок, і чат-бот в Телеграмі. Для всіх, кому потрібні якісь консультації або розуміння того, які є процедури, які є документи, шаблони цих документів, де треба записатися на, там, не знаю, на В Л К, або як отримати компенсацію якусь. Коротше, дуже багато крутих всіх речей, все зібрано в одному місці, дуже зручно. Просто правовий навігатор для всього, що пов'язано з військовою службою, не тільки для військових, а й для їх родичів в тому числі. Я за останніх там роки півтора бачив дуже багато кейсів, коли відсутність такого в одному місці зібраного дуже, дуже поскладнювало життя, особливо навіть не стільки військовим, якщо чесно, а у мене пару кейсів, коли родичам військовослужбовців поскладнювало життя, особливо після поранень або, на жаль, після загибелі. Дуже кльова ініціатива, скачайте, подивіться, ну, просто така обізнаність, навіть якщо ви ніяк не дотичні, буде дуже корисна. Друга рекомендація – це книжка «Менеджер Спас» від Каміли Фурньєр, напевно, так перекладається прізвище, вибачте, якщо сказав неправильно. І це книжка для всіх технічних лідерів або тих, хто хоче ними стати, от просто від інженера і закінчуючи, ну, напевно, ві пі engineering, можливо, навіть сі ті о, ну, просто дуже кльово структурує весь шлях, всі особливості, всі підводні камені в зміні, для того, щоб зрозуміти, можливо, вам, ви цього не хочете, або зрозуміти, що якщо ви хочете, то які є там tips and tricks для цього. Для людей, які вже там менеджерять, наприклад, давно або не дуже давно, це дуже кльово, ну, по-перше, поплакати, позгадувати свою подорож і сказати, о, це про мене, о, це мої граблі, о, на це я наступав всього чотири рази. Дуже, дуже кльова книжка. Я не знаю, я, я рекомендую всім, хто там цілиться або в engineering-менеджера, або техліда, або тімліда, або тільки на цю роль перейшов. Це першою книжкою, яку я рекомендую. Тепер рекомендую тут вам. Е, якщо, ну, коротше, просто почитайте, я не знаю, е, дуже кльова, гарна, практична книжка. Ось. Нагадаю, що якщо ви хочете, щоб я щось тут порекомендував і вважаєте щось дуже крутим і гарним, то є імейл ось dasha собачка dou крапка ua. Туди ви можете надіслати ваші рекомендації. Також вам у відповіді ще ми надішлемо інвайтик на наш Discord-сервер, де всі люди рекомендують ці рекомендації і новини, які ми обговорюємо там. І там вже почали з'являтися форуми і по іграм, і по аніме. Ну, коротше, вже там ціла спільнота росте. Тому, якщо хочете туди в Discord попасти, давайте ваших рекомендацій от сюди на пошту, і ми вас туди запросимо. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.